Хей-хей! Це знову ми і наш міні-влог. Ласкаво просимо до нашого неймовірного медіапроєкту, де ми беремо інтерв'ю у відомих людей та ділимося з вами найцікавішими історіями.
Сьогодні на вас чекає захоплююча зустріч з вашою улюбленою зіркою. Це людина, яка поєднує творчість із боротьбою за мирне майбутнє нашої країни. Його постать – це уособлення сили духу та патріотизму, а його приклад надихає мільйони українців як на полі бою, так і на музичній сцені.
Цей український виконавець відомий своїми треками «Лови момент», «Вірила», «Там, де ми є» та «Туз тіп». А ще його голос звучить у багатьох гучних хітах, що стали символами свободи, боротьби і любові до рідної землі.
Все це про військового, речника Молодіжної ради при президентові України та соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополю. Пішли поспілкуємося.
Тарасе, як ви вирішили стати музикантом і коли вперше зрозуміли, що хочете співати?
Я не знаю, чому так сталося, але в 6 років я попросив свою маму відвести мене грати на скрипці. І, власне, з того моменту почалася вся моя подорож у світ музики. Десь у років 13 мені захотілося зібрати свій колектив. І десь років у 14 чи 15, десь в 15, мені його вдалося зібрати в підвалі школи. У нас були репетиції там. І з того моменту я займаюся музикою, можна сказати, майже все життя.
Яка ваша улюблена пісня з тих, що ви написали, і яка найбільше надихає вас?
Найбільш улюблена і найбільш надихаюча завжди нова, кожна нова пісня. От зараз ми написали пісню «Вдома», ми представили її, зробили прем'єру, на Ютубі є відеокліп, сьогодні ми будемо її виконувати. І я от з найбільшим очікуванням чекаю саме цю пісню в концерті. Потім буде нова пісня ще якась, і вона буде найбільш надихаюча. Це так працює.
Чи важко було вам наважитися піти на фронт, і що ви відчули, коли вперше вступили до лав армії?
Наважитись було неважко, це було чітке, тверде, впевнене рішення не лише моє, а й музикантів, інших музикантів, друзів, колег з гурту «Антитіла» Сергія Вусика і Дмитра Жолудя. Чому? То тому що коли в твій дім приходить вбивця, ти мусиш оборонятися, ти мусиш захищати себе, своїх рідних і близьких. Власне, це ми і почали робити, як і тисячі, тисячі інших українців по всій країні, які так само, не вагаючись, стали до сил територіальної оборони, пішли до лав ЗСУ і почали боротися, давати відсіч, і вже скоро 3 роки як успішно протистоїмо ворогу.
Розкажіть про своє хобі та як проводите свій вільний час із родиною.
Моє хобі — це є музика. Тобто моє хобі — це є моя справа життя. Вільний час з родиною проводжу здебільшого, коли він у нас є разом, то ми виїжджаємо кудись на природу, або ходимо гуляти в парк, або їздимо на якісь розваги. Ну і, звісно, проводжу час з родиною, коли діти навчаються, тобто я допомагаю, або ми займаємося на гітарі з Марком, або робимо якісь домашні завдання з ними. Тобто і так. І також проводжу свій вільний час, навчаючи своїх дітей.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Дякуємо за таку цікаву та відверту розмову.
Це був медіапроєкт «Мінівок» та його ведучі Данило Боринський,
Амелія Скрентович,
Тереза Галига,
Євгенія Ханенко. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку.
До нових зустрічей!